Не купуй жоден LED-світильник, поки не додивишся це відео до кінця. За 30 секунд ви дізнаєтесь, на що треба звертати увагу при виборі LED-світильника. А поки підпишіться і поділіться цією інформацією з друзями. Пульсація. Для очей мерехтіння непомітне, але мозок перенавантажується. Через це ми відчуваємо втому і роздратованість. Одноразовий корпус. 0,2 мм сталь гнеться, як фольга. Один монтаж і вже тріщина у корпусі. Ремонтопридатність. Жодної клеми. Відремонтувати або щось замінити нереально. Згорів драйвер, викидай весь світильник. Перегрів. Тонкий корпус, сталь 0,2 мм, недостатній тепловідвід. Світлодіоди не витримують, вони перегріваються, з часом втрачають яскравість, змінюють температуру світла. Термін служби такого світильника непередбачуваний. Ефективність. Ефективність світильника MITZ S212 170 Лм/Вт, тоді як у дешевих аналогів до 2,5 рази менше 110 та 72 люмени на ват. У MITZ продумані всі деталі для довговічності та економії. Сталевий корпус 0,4 мм, матриці Samsung, змінні комплектуючі, ремонт без демонтажу. MITZ – це більше 10 років стабільної безперервної роботи. Перевірте ваш світильник і напишіть нам у коментарях, скільки ознак ви виявили.